Читати книжки просто неба серед найкрасивіших рослин набагато приємніше, ніж деінде.
Книгу всякі ми читаємо може, про бергамотика або про якісь історії. Може, або хтось нам із тварин в гості приходить. Наприклад, давно приходила в минулу суботу білочка.
От тут білочки і пташки співають, і тут сонечко росте.
Під спів пташок, а деколи в компанії білочок, щосуботи збираються маленькі читачі книжкового клубу «Скарбик». Дітям у ботанічному саду до вподоби.
Мені тут подобається, що тут багато рослин і тут є білки. Важливо читати тому, що ти можеш стати розумним.
Я люблю читати, гратися.
Під час занять у зеленому класі діти не просто читають, а збирають власну карту скарбів.
Карта скарбів – це типу, коли ти приходиш в скарбник, тобі дають наліпку, а коли ти збираєшся наліпки, тобі дають книжку в подарок.
Аби отримати подарунок, діти мають прочитати певну кількість книжок.
7, 8, 9, 10, 11. Дуже багато, дуже багато.
Ліна вже почала збирати другу карту скарбів. За першу отримала цікаву книжку в дарунок.
Уже її прочитала, і вона про дівчинку, яка любила готувати. Бо я також дуже люблю готувати.
Такий підхід мотивує дітей читати. Літературу тут обирають спонтанно, шукають цікаві, захопливі та пізнавальні історії, читають діти вголос по черзі.
І отримую багато грошей. Бубонів він собі підніс. Ой, бубонів він собі підніс. Про мене напишуть: школяр знайшов тварин, яких учені вважали вигадкою. Мене по телевізору покажуть. Стану на всю школу відомий.
Я люблю читати про різні дива, але моя улюблена книжка – це Кирило Кожум'яка. Ну, бо я там досить багато див, і він класний такий.
У клубі збираються діти молодшого шкільного віку, місцеві, а також із числа внутрішньо переміщених осіб. Оленка з Києва. Вона ще навіть не школярка, але вже прочитала кілька десятків історій.
Трошки більше як 80.
Ого, нічого собі!
Тому що це цікаво і це додає умінності.
Книжковий клуб «Скарбик» діє більше року. Продовжити займатися і влітку – ідея самих дітей.
Треба читати, щоб не забути, як читати.
Ну, як мінімум.
Як мінімум. І щоб твої читацькі, як це сказати, вміння розвивалися, щоб ти зміг швидше, швидше читати та якісніше.
Книжковий клуб ініціювала вчителька початкових класів Констанція Мартинюк, аби найперше привити дітям любов до читання.
Я придумовую завжди якісь ігри на розвиток мовлення, на покращення і вдосконалення саме техніки читання. Навколо цих ігор побудовано заняття. А оскільки заняття зараз у ботанічному саду, я придумала кожного заняття проводити маленькі екскурсії. Точніше, не я, а дітки мені. Ми вивчаємо якусь рослину, деревце, кущик і про неї розповідають. Я готую їм якісь цікаві факти. Ось. І кожного тижня у нас іще й екскурсія.
Списку літератури на літо в цьому клубі немає, але до кінця серпня тут точно подружаться з книгою, покращать техніку читання і вивчать усі рослини ботанічного саду.